У продажі морозильна камера на триста літрів корисного об'єму. Споживання електроенергії двісті п'ятдесят ват в годину. Морозильна камера бувалого вживання. Стан новий, стан просто ідеальний. Укомплектували повністю кошиками. Кошики різні. Ось два звичайних і третій кошик з відділеннями такими на різні товари. Є вон там знизу пробка, це злив морозильної камери. Всередині вона в ідеалі. Ми її не фарбували через те, що заводська фарба тут лежить ідеально. Морозильна камера довжиною один метр, висота стандарт дев'яносто вісім сантиметрів, ширина бокової частини шістдесят шість сантиметрів. Холодильщик майстер відповідно перевірив її, контрольну діагностику будемо робити завтра зранку, після чого її запакуємо і буде чекати свого потенційного покупця. Ось виробник А Н Т АХТшки. Це виробник морозильного обладнання, який гарно себе зарекомендував на ринку. Ну, підключення двісті двадцять. От. Ось така морозильна камера. Пройдусь, покажу ще задню частину. Шторки ходять ідеально. Прозорі, не затерті. Ну, стан просто суперовий. Ось така морозилочка. Заходьте на сайт. Дивіться додаткові фото із морозильною камерою. Телефонуйте. По питаннях проконсультуємо. Запитуйте.